Всім привіт! Сьогодні 30 травня, в мене старт. Старт на свій день народження таємного процесу. Ось перед вами вже просування. На екран зараз виведу характеристики схеми, так як це таємний процес, поки що прев'ю показувати не буду. Схема це від моєї подруги вишивальної черепашки. Для вишивки я обрала Murano 32 каунту білого кольору та ниточки DMC. Як бачите, в мене дуже швидке просування, я так от завліклася. Мені здається, в цій схемі калина – це сама проста частина, тому що тут йдуть великі такі ділянки одним кольором, пересування між ягідками, ніяких протяжок великих, тому цю частину я дуже швиденько відшила. В мене ще не було досвіду першого відшиву, тому все робилося по натхненню. Намагалася скидати частіше Олі фото відшиву, щоб вона дивилася результат і вносила правки. Правок не було багато, більше були питання до бекстічу, але до нього ще треба дійти. Як бачите, додалися перші листочки, калина вже у нас дозріває, це, мабуть, кінець серпня, вже початок вересня, тому що жовті такі листочки з вкрапленням. Особливих складнощів з схемою не було, були складнощі з основою, тому що тут треба прораховувати переплетіння, якщо вишиваєш десь на відступі. І я помилялася через одне переплетіння, доводилось розпускати. А розпускати хрестики на Мурано – це те ще задоволення. Як бачите, вже пошила оцей чохольчик захисний на п'яльця, тому що дуже складно тримати роботу. Руки вологі, у нас якраз тоді було пекло в червні, на середині червня, вже на початок липня, тому вже довелося захистити п'яльця. Вишивала я і на станку, і кріпила до стола, і в руках під час повітряної тривоги в коридорі, але просувала. Мені дуже подобалось, що виходить на канві, яскравий такий сюжет. Була нетерплячка побачити, що ж буде в кінці. Ну що, друзі, нове включення. Як бачите, в мене додалося вже багато листочків. Зараз покажу свій прогрес. Вже третій день поспіль я вишиваю по 1000 хрестиків. Мені кортить завершити цю роботу до кінця серпня. Встигнути похвалитися дівчатам, показати на зустрічі. Моя помічниця поряд, їй дуже спекотно, спить на столі. До цього лежала на вікні, то нагрілася, пішла охолоджуватися. Ну що, я йду далі вишивати і покажу свої просування згодом. Ну що, друзі, нове включення. Повернулась до вас з тим, що знайшла помилку. Вишила один зайвий хрестик в цій частині листочка. Помилилася. Від цих хрестиків відштовхувалась, вишивала нижню частину. Вже це буде у мене авторська доробка, тому що Боюсь, не вистачить ниточок, а також попсую основу. Оля написала, що я внесла правки до її схеми. Це не критично, тому що це листя. Листя буває різне, різне, диряве. Побачимо, як вийде в кінці цей лист. Я вважаю, що це не критично так. Але ви так не робіть, коли будете робити перший відшив чиїсь схеми. Ну що, мої друзі, 5 серпня, і я поспішаю до вас з фінішем хрестиків. Калина готова. Мені здається, що і без бекстічу вона чудово виглядає. Позаду 11 800, без двох хрестиків. Попереду прання, прасування, а потім відшив бекстічу та буду радитися з Ольгою, чи треба відшивати весь бекстіч. Мені здається, що деякий буде навантажувати роботу, а вона має бути такою повітряною лишатися. Не перемикайтеся, скоро буде краса. Ну що, друзі, моя робота відлежалась в воді в мильному розчині майже 2 години, потім я її дуже-дуже ретельно виполоскала і попрасувала. Дивіться, які яскраві кольори. Неймовірна робота гріє мені душу. А як вам? Після деякої наради з дизайнером, а саме з Олею, вирішила вишити бекстіч тільки на калині, не перевантажувати листочки. І ось такий вигляд має сама робота. Зараз я покажу прев'ю, і ви можете порівняти різницю. Також фото до і після бекстічу. Щиро дякую Олі, нашому молодому дизайнеру. Бажаю успіхів після навчання. Також сподіваюсь, що вона нас порадує ще не одною яскравою схемою. Я дуже вдячна, що отримала такий новий досвід, що вона на мене поклалася. Я відшила цю красу. А вам дякую, друзі, за увагу. Бережіть себе та своїх рідних, реагуйте на тривоги. І до побачення в нових відео. Па-па!